Сьогодні третє квітня. Весна. Весна. Ось така у нас весна. Струмочки, струмочки, струмочки. Такі гарненькі струмочки. Ось такі струмочки. Ось такі струмочки. Весна, весна. До речі, весна весною. Але хробачки, хробачки заполонили весь асфальт. Капець. Рай для курей. До речі. У мене тридцять дев'ятий розмір. І хробачок. І хробачок. Дивіться, який. тридцять дев'ятий розмір у мене. Так що, так що так, хробачків повно. Повнісінько. Всім гарного дня, смачної погоди і скоршої перемоги.